Невеликий острів Балі, добре відомий у всьому світі як першокласний курорт. Щороку його відвідують мільйони туристів і в майбутньому прагнуть обов'язково сюди повернутися за позитивними емоціями. Але попри всю його популярність, іноді здається, що ніхто не знає Балі по-справжньому. А ми спробуємо дізнатися. З вами Марта Курман. Погнали! В першу чергу розповім, що всупереч поширеній серед наших туристів вимові, наголос у слові Балі ставиться на перший склад, а не на останній. Продовжимо, тримаючи цю інформацію в голові. Тож як же Балі став таким, яким ми його знаємо? Як виявилося, однією з найбільш значущих подій, які вплинули на туристичний розвиток острова, можна назвати вторгнення голландців. Вони вдиралися на острів кілька разів. Але в 1906 і 1908 роках голландці винищили дуже багато населення і встановили повний контроль над островом Балі. Дуже сумно. Як же це допомогло, запитаєте ви. Зараз розповім. Вся справа в тому, що на той час Нідерланди сформували собі образ доброї відповідальної держави, а тут раптом у пресу потрапила інформація про жорстокість солдат у південній частині острова. Під таким натиском голландці вирішили спробувати відновити свій престиж. І перше, з чого вони почали, щоб загладити провину перед балійцями та світом, оголосили так звану етнічну політику. У результаті голландці на Балі стали захисниками і дослідниками балійської культури та намагалися зберегти її. І вже в 1914 році острів відкрився для міжнародного туризму. Жоден з островів Азії не може похвалитися такою підтримкою туристичної сфери. Важливо зазначити, послужливість балійців і вміння оточити тебе комфортом створюють такий релакс, що забуваєш про все. Туристичній популярності ще дуже сприяло географічне розташування острова. Острів Балі знаходиться в Індонезії між островами Ява та Ломбок. Це частина Малих Зондських островів. Він умивається на півночі морем Балі, а на півдні – Індійським океаном. До речі, місцевою мовою острів називають Пулау Ках'янгом, що перекладається як острів богів. І справді, таку назву легко підтверджує клімат. Навіть у сезон дощів затяжних злив тут немає. Зазвичай дощі короткі і йдуть тільки по ночах.
Уявленні більшості людей Балі виглядає просто раєм на землі. І цей образ активно підтримують яскравими фото. Це все правда, але є одна річ, яку не в змозі передати жодна камера. Це життя корінних жителів, щасливих і гармонійних людей, які живуть за своїми законами та традиціями в межах дуже скромних можливостей, у нашому розумінні за межею бідності. І саме цього ти вчишся в них – усміхатися щодня, знаходити зв'язок із природою та відчувати себе частиною цього, а не вигаданого світу. Раніше я теж не розуміла, чому саме Балі вважається райським місцем. Тепер, коли ми більше знаємо про острів, мені самі хочеться там побувати. А мене звати Марта Курман. Продовжуйте знайомитись з Балі разом з нами. Па-па!